Штук випало, я подумала, ладно. <laughs> Да. Так, ми закінчили тут. Показали, показали і поворот. Далі ми через праве плече розвертаємося на вікно, робимо крок з правої ножки, далі чек з лівої, різкий. Повертаємося на праву, завертаємо себе назад, робимо підставочка, підставочка і ліва ножка. Угу. Давайте ще раз. Зараз. Дивіться, я вам можу показати швидко, просто щоб ви знали. Раз, два, три, ча-ча, раз. Тобто ми себе повернули через ліве плече. Зараз повільно робимо. З правої крок, з лівої чек. Повертаємо себе через ліве плече, підставочка, підставка, поставили. Угу. Да. Тобто ми сидимо в правому стегні, дві ножки рівні. Ще раз. Угу. І вперед. Раз, два, три. І ча-ча, раз. Да. Дивись, можна, можна на діагональ е, приземлитись, можна чуть-чуть на денс. Тут вже без різниці. Давайте ще раз. І раз, два, три. Ча-ча, раз. Супер. Далі ми переходимо на ліву ножку, підстрибуємо і робимо крок вперед. Угу. Ще раз. От ми прийшли. Стрибок, крок вперед і поворот на стінку. Угу. Ще раз. Давайте спочатку. З правої. І раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча. Угу. Ще. І раз, два, три. Розвернули ча-ча.